Kia Niro дві тисячі двадцятого року виготовлення в максимальній комплектації шістдесят чотири кіловати об'єм батареї. Даний автомобіль у нас вже йде на три фази. По асистентах в даному автомобілі у нас все присутньо. Маємо безключовий доступ, датчики сліпих зон, електропривід сидіння водія, пам'ять сидіння водія, акустика джей бі ел, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, датчик утримання в полосі. Пробіг даного автомобіля складає шістдесят чотири тисячі. Ось таке мультикермо, така оновлена мультимедіа, камера заднього виду, підігріви, обдуви передніх сидінь, підігрів керма. Також в даному автомобілі у нас присутній люк. Ось така амбієнтна підсвіточка по салоні. Ось такий вигляд автомобіля у нас ззаді. Також є підігріви задніх сидінь. Даний автомобіль був придбаний з лізингового аукціону Німеччини. Вже зараз доставлений в Україну, розмитнений, сертифікат присутній та автомобіль готовий до передачі новому власнику. Всі автомобілі робимо під ключ, тобто вам залишається тільки поїхати в сервісний центр та зареєструвати автомобіль. Конкретна ціна цього автомобіля двадцятого року з хорошим пробігом складає двадцять одну тисячу євро з сертифікатом, тобто з всіма послугами. Ми займаємось підбором та викупом автомобілів з лізингових аукціонів Європи. Кого цікавлять, нуль дев'яносто вісім триста двадцять один п'ятдесят нуль чотири. Всім гарного дня!